Олександр Куцик та Самір Гусейнов, президенти клубу АК, знаходяться у верхній чи Атлетик Футзал 2, 6 балів, але дві гри зіграла команда. Момент. Панов. Три зміни. Момент. Бондаренко тягне. Сам тягне м'яч, можна пробивати. Пробиває в ближній кут і в стійку влучає Дмитро. Класно. І розіграші. Дмитро Делятинський, 1-0 рахунок. Класна стінка з Галичем, і Дмитро Делятинський забиває перший м'яч в нашому поєдинку. Шоста хвилина. Ну, але поки що бачимо, майже 8 хвилин зіграли. Будівельник сьогодні поки не Боротьба продовжується! М'яч залітає в ворота, це автогол! Там Мігаров боровся і, здається, все ж таки від Олександра Іванова останній торкнувся м'яча, але Мігаров пробивав і на Мельнику, голкіперу в своєму штрафному майданчику виходити там хоча б крок зробити і одразу ж Іванов виправляється. Все ж та, 9-та хвилина і 2-1, знову попереду Атлетик Футзал 2. Ну, буквально секунд.
Ліва. Бондаренко перший на м'ячі, Семиволос. Надто вдала передача, але м'яч ще встиг підібрати Семиволос. Віддав передачу. Аут не наїться. В принципі, результат. Перехоплює м'яч Васильєв. Галич, удар в дальній кут, 3-1. Отут же класно розібрався. Максим Галич. 13 хвилина, 3-1. І втрачає м'яч Атлетик Футзал 2. Удар від Курбанова. Галич, як же класно! Розвернувся, але переграти не вдало. Не вдалося. Тут чисто відбирає м'яч Ярослав Семиволос і забиває. 3-2 рахунок. Помиляється Делятинський на чемпіонаті. Шукалов і забиває! А тут же помилка Мельника. Ближній кут і був перший на м'ячі, виставляв ногу. Помиляється, помиляється Мельник замість нього. Тут помилка від Мозгового. Забити потрібно! Не залітає м'яч в ворота. А тут же Шукалов побачив вільного Паратікова. Той буде бити, пробиває ближній кут. Лутай впорався з цим ударом, але не вимикається з боротьби. Ще один удар. Першого тайму у нас розпочалася. Удари! Тут навіть протихід вже бити. І на перерву команди пішли розвертатися у другому таймі. Долятинський удар дальній. Удар дальній кут. Сурмій впорався з цим ударом. Передача забити потрібно! Не забиває Ніжнік. З лінії воріт тут.
Зачепив м'яч когось із суперника. А це фол з боку Делятинського. Байцур віддає передачу, пробивати! Добивання не забиває. Ніжник перехопив м'яч. Удар не забиває Іванов. Шукалов. Проходить, пробиває, добивання, удар! Дмитро Шукалов! Дмитро сам все зробив для цього голу. Ще на своїй половині поля розпочав цю атаку. Моменти, 5-3 рахунок. Денис Бондаренко. Василій Делятинський. Мігара. Делятинський удар, рикошет, кутовий буде. Удар і забиває в ближній кут. Віталій Байцур спіймав на протиході голкіпера. 5-4. Паратіков Андрій, який м'яч! Забиває, звісно, не святкує, але який же потужний удар від Андрія Паратікова. 6-4 рахунок. Сірєв дивиться, скільки часу залишилось. 20 секунд.
Курбанов, здається, забиває так. Артур Курбанов, 7-4 рахунок. Тут вітання на камеру почали. Перемога 3-1. 3-1 Будівельник програвав в першому таймі. Підсумковий рахунок 7-4. Четверта перемога в четвертому матчі для команди з Лисичанська. Вітаємо команду. Класний поєдинок. Ну і тут, звісно, потрібно Олександру Кабаненко розбиратися вже зі своїми гравцями. Що трапилося під час матчу. 3-1, впевнено вигравали, але бачимо, чим це все закінчилося. Друзі, 10:25 у нас поєдинок Легіон проти Партизана 2. Там ми почуємо.